Сучасна оргтехніка давно посіла гідне місце в нашому повсякденному житті. Вона стала невід'ємною частиною домашніх кабінетів та офісів. Неможливо уявити собі сучасну компанію, яка б не застосовувала в своїй повсякденній роботі засоби автоматизації офісу. Комп'ютери та оргтехніка не тільки докорінним чином змінили вигляд організацій, стиль їхньої роботи, але і забезпечують велику мобільність і ефективність діяльності. Професія секретаря безпосередньо пов'язана з офісною роботою та немислима без сучасних засобів оргтехніки. Обов'язок кожного секретаря – знати різновиди сучасних засобів оргтехніки та вміти працювати з ними. Сьогодні ми продемонструємо вам навики роботи з сучасними засобами оргтехніки, що задіяні при створенні планера. Перед початком роботи проводимо інструктаж з безпеки життєдіяльності та охорони праці. Для роботи нам будуть потрібні такі технічні засоби: персональний комп'ютер, принтер, ламінатор, різак, біндер, плівка для ламінування та папір формату А чотири. Відкриваємо папку на робочому столі. Підбираємо запропонований матеріал для оформлення титульної сторінки планера. Оформляємо внутрішні сторінки планера. Готуємо принтер до роботи та роздруковуємо готовий матеріал. Готуємо ламінатор до роботи та ламінуємо роздруковані титульні сторінки.
Заламіновані титульні сторінки розрізаємо різаком. Також розрізаємо внутрішні сторінки нашого планера. Використовуємо біндер. Спочатку ми встановлюємо формат аркушу А п'ять для того, щоб вірно зробити надрізи. Пробіндеровуємо всі аркуші нашого планера. Скріпляємо наш планер пружиною. Після проведення таких легких маніпуляцій, ось що у нас вийшло. Наш планер, який можна застосовувати в повсякденній роботі.